І отак ми попрацювали, ну, і ми так почали працювати кожен день. Бували дні, коли ми заход-, приходили на роботу, а нам казали, е, робочий день скоротили наш буквально на три години. Приходили, вони казали, ні, ви сьогодні не працюєте. Почали мародерити наші медичні склади. У нас було закуплено за кошти місцевої влади калоприймачі, памперси для наших інвалідів, склад повністю було укомплектовано вакцинальний, у нас був регіональний склад вакцинації від ковід, нові холодильники, які ми придбали буквально в осени. Вони просто їх вивезли в одну ніч. Вони зламували двері, вони вивозили, вони мародерили кабінети сімейних лікарів. Я, як людина, починала з кабінету, пам'ятаю, в який я придбала все, і коли в мої лікарі приходили, в них було все для захисту, вони вскривали пакети, де були засоби індивідуального захисту при ковіді, і просто їх кидали на підлогу. Вони ножем спарювали ем, кушетки, ламали штативи для капельниць.
Пане Олексію, вас, вас, я, в мене, в мене, походу, маленьке запитання. Неможливо, ми нікого ще стільки довго, довго не слухали.
Да, будь ласка.
Тут перебити неможливо, тому що настільки цікаво. Це, це історія як детектив.
Я...
І це, це дуже, дуже добре. А хто це був? Мародерили? Військові медики е, росіяни чи е, військова там, не знаю, поліція їхня, Росгвардія, чи як комендатура? Хто? Хто? Невже такі медики були е, їхні також?
Ні, медики нас, ні, медичні працівники, е, віддати їм, вони дуже, як, до нас відносились колегіально. Вони бачили, що я особливо, що я дівчина, що я приходжу, там їхній головний, він казав, вас чіпати ніхто не буде, працюйте, ми розуміємо, ви робите свою справу, ми робимо свою справу. Вони запитували, чому виїхали лікарі з лікарні, тому що буквально на другий день по, за медичною допомогою звернулися ж шлунковою кровотечею, вони стабілізували стан і направили, вони вже не випускали в Запоріжжя, вони відправляли назад в міста, які окуповані, але де була лікарня, це місто Токмак або Бердянськ. Тобто вони надавали допомогу, дозволяли, щоб на територію заїжджала екстрена медична допомога. В нашу роботу ні. Мародерили е, ті люди, які стояли на блокпостах, ті призовники, які призовники, які солдати. ФСБшники так не, чека, не чіпали нас, вони окремо стояли недалеко від нас, вони еліта, вони робили зачистку місця, дивилися, де ці, вони прийшли до нас е, на перший день, подивилися кабінети, сказали, оце, оце звільняйте, оце, оце ми не, не чіпайте, все. Це були люди, в більшості, я була здивована, це осетинці були, чи це були чеченці і деякі представники з ДНРу, ті, які, яких призвали.
Да, це історія. І як ви вибралися далі? Далі розкажіть.
Е, да, да, зараз я в Запоріжжі, е, в- працювала до останнього, відпрацювала зі своїм колективом.
Ви зараз в Запоріжжі, так?
Я їм кожен ранок казала, я на п'ятихвилинки, що ми ділилися новинами якимись такими. Я їм казала, що коли стане час, я повинна виїхати, тому що я українка, я з Україною, і я працювати колаборантом я не буду. Але я розуміла, що якщо я залишусь, так як щас зараз, я розповім, як зараз у нас там в Пологах відбувається, то мене змусять. Не, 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 не зможе людина відмовити людині без зброєю, як в більшості випадків це показує, і незламних людей не буває. І коли постало питання, працювали до останнього, але одинадцятого квітня завдяки товаришам моїм, завдяки нашим е, керівникам підприємств, які нас весь час підтримували, вони працювали, в них такі газелі, які носили гуманітарну допомогу, і вже коли я була в Запоріжжі, ми продовжували, продовжували це логістично робити. І постало питання в, в, в один із днів, що треба виїжджати. І я виїжджала, виїжджала з водієм, на якому на газелі, на якому була на, на, написана гуманітарна допомога. І та дорога, я е, раз в тиждень завжди їздила в Запоріжжя по робочим питанням, і дорога в дев'яносто шість кілометрів займала, ну, час тридцять, час сорок. Я їхала з пів другої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Це вісімнадцять блокпостів. З них дев'ять їхніх було і інші з, з, уже українські. І оця така сіра зона, я пам'ятаю, коли ми вже пройшли останній блокпост, він був самим довшим, вони зробили таку довгу чергу, там майже півтори години ми стояли під нашим селом Вербове, вони робили повний догляд чоловіків, роздягали. І я пам'ятаю водія, який мені сказав, а тепер, Михайлівно, тримайтеся. І я просто е, їхала, бачила по, по окраїнам міни, розбиті машини, танки, все. І коли я вже побачила наш прапор, побачила вже представників нашої З С У, поліції, просто він, а, і він сказав, ми як ще як виїжджали, каже, ви вимкніть телефон мобільний, кудись сховайте його, тому що відберуть. Е, але на двох, здається, блокпостах тільки подивились мій паспорт. На третьому я була здивована, підсадили до нас сім'ю, які їхали, дівчинку біля мене десять років посадили, а чоловіка і жінку посадили ми вже в «Газель». Вони зупинили, подивились документи, і осетинці на такому не дуже русском языке сказали, возьмете, пожалуйста, семью, вот они мокрые, Цим була така злива сильна, і, і вони, вибачте, були зліплені з грязі. Коли посадили дівчинку біля мене десять років, я спитала: Боже, відкіля ви? Вони з села йшли дванадцять кілометрів. Вони два дні, два тижні жили, отак, жили в своїй хаті, хату розбили, переходили в другу. В селі, цього села вже немає. І вони оце вийшли ночі, коли не стріляли, пройшли оці дванадцять кілометрів. Я кажу, а скільки на блокпосту ви сидите? Вона каже, ну, де-то з півгодинки, вони просто були наскрізь мокрі. Вона не, не кажу, коли ти їла, сонечко, я там ще щось почала шукати в своєму рюкзачці. Вона каже, я не пам'ятаю. Ми їх довезли, і нас якось, може, це, що дитина біля мене сиділа і не дуже так мене перевіряли, не питали, в них списків не було там по лікарям, по всьому. Тобто, бо буквально, це був понеділок, буквально в середу перестали випускати, в них були вже списки лікарів, у них були списки керівників, депутатів, і вже, вже б мене не випустили. У мене був дуже такий важкий період на двохденний, коли я... Я сорок днів не плакала, чесно скажу, ні разу не плакала, і я не могла. Я просто взяла себе в руки, і я розуміла, що мені не навчити свою сім'ю жити, залишився в мене там мої батьки і брат з сім'єю, і мені треба, на це було їх рішення, і колектив. Я плакала два дні. Просто два дні плакала з усім. Я, я не розуміла, як це спати, коли не бахкає, коли оця віддача, коли е, тривога, ти чу, ну, коли небезпека, включається повітряна тривога. Я на другий ранок пішла в магазин купляти зубну щітку, бо вивозили без речей, без нічого. Я придбала каву, яку можна купити, вибачте, будь-якою. Я стояла і плакала. Я не могла розуміти, що є весна, що люди ходять, що є безпека, що все нормально, що нема розбитих, от міста розбитого, ти не бачиш осколків, ти, ти, ти розумієш, що сорок днів пройшло мимо, мимо тебе і зовсім, ну, ти опустився як до рівня такого, ти вставав, вмивався, вбирався, все, але як люба дівчина, ніякого манікюра, ніякої зачіски, ніякого макіяжу, просто якщо ми працювали в верхньому одязі, бо дуже було холодно, про що можна було вести мову. Але через два дні я зібралася і розуміла, працювати. Треба допомагати ти, той третині колективу, який залишився на території. Я прийшла до друзів, які мене вивозили, і кажу, ми починаємо передавати. Я е, буквально за день обдзвонила, а, записала відео звернення, опублікувала його в соціальних мережах. Мені почали допомагати мої колеги з усієї України, яких я знаю особисто, яких я знаю тільки по соціальних мережах або по якихось заходах. Вони мені відправляли з Західної України. Ми за благодійний фонд.
А де, де ви спинили?
Зараз, ви приїхали куди?
Е,
В Запоріжжя, так? І де ви зупинилися?
я приїхала в Запоріжжя, да, я з Запоріжжя, я за, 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 з мене з- п- приютили друзі, які е, п'ять років тому виїхали до Києва, вони мешкали в селі Вишневому, але коли там почалися активні дії, вони повернулись, бо вони самі запо- запоріжці. Е, моя подруга, ми з нею починали працювати в лікувальному закладі, і папа був деканом міжнародного факультету в нашому Запорізькому державному. І так я у них промешкала три тижні. Через три тижні вони повернулися до Києва, а я в них залишилася на хазяйстві.
Я зупинилися.
Поки в них залишилася.
І так ви, на, ви налагодила всю логістику, стала е, рахунок, юридичну адресу, приміщення і почала працювати на, на ту територію, на своє, ну, е, на своє містечко.
Так. Ще п'яти, ні, місяць, місяць, місяць я працювала, можна сказати, в машині. Я тільки як волонтер п- дистанційно перевела роботу, е, з ними співпрацювала, але більше це було, е, як, більше це посада волонтера. Е, Всі казали Аня і коробки, тому що я їхала на склад, вибирала все, що потрібно, завантажувала. Я тут же і вантажник, і водій, і керівник. Дякую друзям, які мені допомагали.
Ви, ви геніальна, ви геніальна, ви геніальна, але в нас обмежений час, і ми не можемо, ми хоч, хотіли б правильні речі ще.
Так, я вибачаю, але через місяць, через, а, через місяць, коли почали, коли я вже була в Запоріжжі, почали телефонувати мої пацієнти, і, е, які були на обслуговуванні, і зад-, почали задавати питання, як ми можемо взяти форму, як ми можемо звернутися на медичну допомогу і все.
О.
І я думаю, підожди, а дійсно, як ми можемо? І я пішла в міністерство, в ен ес зе у, мені кажуть, приїжджай. Я приїхала, вони кажуть, можна зробити релокацію. Знайди приміщення, знайди обладнання, лікарі є, кажу, я ми відкрили.
Знайшла, знайшла це все.
І відкрилися. Працюємо.
Знайшла і працює. І тут, пане Данило, і це для всіх дуже цікава річ, от скільки ви маєте пацієнтів? Вона контакт тримає з пацієнтами, які живуть, ну, на нашій території, і їм допомагає, можуть консультуватися її центр, на території, яка окупована, і там більшість, і навіть на е, території інших країн допомагає їм, які виїхали, ну, емігрували, тимчасово, надіємося, і звертаються до неї за допомогою. І це, це колектив, ще три лікарі з нею працюють сімейні. Отут дуже багато можна, це окрема ще може бути передача, як в цих умовах можна, можна супроводжувати, бути чесною е, до своїх обов'язків, мати, мати е, ну, таке українське покликання, як бачите, як вона сказала, я не можу, я буду виїжджати, тут не залишусь.
Так.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо, і ціла система, і забезпечення медикаментами. І от в неї виникла проблема, цей коридор гуманітарний перебили, і як доставити, як доставити, вона організовувала це все, зараз складно.
Так.
І за це треба переживати. Інсуліни, знеболюючі, ті, хто залишився на окупованій території, вона може тільки порадити, консультацію дати, а по суті люди під, попали під геноцид в великому рахунку. Закинуті і тільки на Бога і на себе надіються. Ця тема дуже складна і, ну, відповідальна. Але досвід цей ваш унікальний, якого ще пошукати треба. Вам не даремно, не даремно вона отримала орден Святого Пантелеймона.
Дякую. Дякую за довіру.
Та ніякими. Що тут, Василь Михайлович, при всій повазі, що це для цих людей? Вони самі є.
Ви бачите, які вони.
О.
Що ви, що ви, що ви на завершення, от пан Данило, він задумався, він в вас влюбився прямо.
Ну? Та я не задумався, я тут вже закинувся транквілізатором, я ж жива людина, що ви хочете.
О, так, але, але,
Старший чоловік же хва...
так.
лупане тут квадраті і до побачення.
А, а знаєте, па-, пане Даниле, а знаєте, як важко, коли, е, місто Запоріжжя почали з місяць тому від, з, е, обстрілювати? Я останній цей тиждень, от буквально з, з минулого четверга, коли мені приміщення дали, і я в четвер прокидаюся і бачу, що при оці два прильоти на Сталеварі і Миру, а наш центр трошки далі. І ти розумієш, що другий раз ти вже не, ну от просто другий раз я не дам, не дам просто можливості. Я будувала з нуля. Наші пацієнти, ко-, я сьогодні давала інтерв'ю благодійному фонду «Пацієнти України», ми ділилися своїми історіями. Я кажу, у нас п'ятдесят відсотків це люди, які приходять за психологічною допомогою, поговорити, побачити, соціальні питання, коли є навантаження і так на Запоріжжя дуже велике сімейних лікарів, а тут хоча б ми можемо дати, коли я пацієнтів знаю, форми втрачені, ми з Василем Михайловичем розмовляли, коли щеплювальні, я знаю, вибачте, своє населення за дев'ять років, мене не одуриш, от я просто їх всіх знаю. І вони знають, що є острівець поліг на в цьому всьому хаосі, де можна прийти, отримати вакцинацію, і все. І коли ми вже, от вибачте, налагодили, пішли діти до нас вакцинуватись. Мій лікар телефонує, каже, у мене на восьме квітня взяти квиток в Чехії, я повертаюся, я хочу з вами працювати. Моя головна медична сестра каже, і тут, а знову, я кажу, от Буквально на цих банк, цей будинок, банк, де відкривав я, відкривала я рахунок. Каву, де ми з дівчатами святкували відкриття, і це був день мій народження, і, і ми пили кожен ранок, я приходила, і воно прилетіло, і ти тиждень зараз, я приїдж... ми десь, оцей тиждень важкий такий був, з понеділка ми перевели на дистанційну, ми для себе відкрили телемедицину, ми з усіма меседжерами, ми доступні до всього, і я сказала ні, я виїжджаю за місто спати, але я кожен день повертаюся. Страшно, дуже страшно скажу, але не тікаємо, залишаємося. Да, трошки вже виснажені, тому що безсонні ночі – це дуже важко. І поїхали за місто, поспали, зранку знову на роботу.
До роботи.
І так, ну, для безпеки пацієнтів
Так, кажи, кажи.
Да, тут пані Анна нам глядач один, даруйте, що я дозволяю собі влізти своєю реплікою.
дистанційно.
Його звати Абстракт Майнд.
Нічого, нічого, будь ласка.
Я не знаю, хто він такий, чи... але цитую нам Василя Симоненка, я дуже вдячний за цю цитату. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Це прямо вам адресовано, не мені, вам і всім вашим колегам. Я вам в ноги кланяюсь. Я, так, я йду, Василь Михайлович, я йду закидуватися в валер'янку.
Дякую. Дякую. Яка закінчиться війна, буде перемога. Що ви перше, що, про що ви мрієте? Що ви перше зробите? Ми виграли, перемога буде за нами.
Каністру рюмку вип'ю зараз.
Ні, ні, чекай, ми з вами знаємо.
Я,
Ми з вами знаємо.
Я, я,
Я питаю пані Ганну. Ви що?
ви знаєте, ми домовились, ми, ми домовились з моїм другом, який мене вивозив, що перші, хто зайде в, де, в деокуповані Пологи, це ми з ним.
Про що вона мріє?
У нас вже є бронежилети, кіларові каски на всякий випадок. Ви знаєте, я поїду в першу чергу на дачу. В мене в селі залишився будинок бабусі і дідуся. Це місце моєї сили. Це місце, от просто, я хочу просто туди поїхати і поїхати на їхню могилу. Я там не була з січня місяця, коли бабусі були. Оце я перше, що я зроблю. Це я поїду в Кінські Роздори, поїду на свою дачу, побачу, що все живе, здорове, провідаю їх і беру всю свою родину, яка зараз на окупованій території, яку розкидали і все. І як в старі добрі часи, щось пожаримо, поспілкуємось, поплачемо, посміємось, тому що в мене сестра в Бучу пережила, в мене одні за кордоном, моя сім'я в деокупації, але обов'язково, обов'язково, це тільки це перше зроблю.
О, о. Є. Дякую. І потім в кінці перезвоните нам. Коли вже всі в настрої погуляють.
Да.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
На, на таких, як ви, тримається наша земля, країна, країна, і хай береже вас Господь.
я вам в ноги кланяюсь просто, нема слів у мене.
І вашу всю родину.
Навзаєм. Мирної ночі нам всім.
Дуже важливо, щоб ви, щоб ви обняли всі.
Дякую за вашу працю.
Вітаю. Дякую. Дякую.
Дякую.
Отак, отак, пане Данило. Такий наш Рамштайн.
Так, я піду, хай мені Бог простить, п'ятдесят грам коньячку такі, і вас запрошую. Бо ми, не, не дай Бог, ін-, ін-, інфаркт під столом і все, і кому це треба.
Так нам поможуть. Лікарі поможуть. Не, не який інфаркт, про що? Все добре. Це такі історії і таких історій багато є. Це сьогодні я зустрічався.
Та це ж в кожному ефірі такі історії. Це ж в кожному ефірі такі історії. Це в кожному ефірі, от по всій країні одне і те саме. Я ніколи в житті, Василь Михайлович, не думав, що я от буду таке проживати, такі почуття поваги до цих людей. Не тільки до влади, але й до людей. Ну да, ставимо три крапочки до наступного тижня, напевно, да? Попрощаємось, всім тихої ночі і, як завжди, скажемо, що слава Збройним силам України на віки вічні.
Дякую.
Якби не вони.
Так, це правда. І Господь Бог допомагає зверху.
Амінь. До зустрічі.
До зустрічі. Е, область. Далі будемо анонсувати наступну, якщо скажете. Дякую. На добраніч.
Дякую. Всім тихої ночі.
Який коньяк п'єте? Який коньяк будете пити? Який коньяк будете пити?
Е, гарне питання. Я вас запрошую. Дуже гарне, якісь дорогі принесли така камю, камю, щось таке.
Ну, ну,
Але краще, ніж камю.